Привіт, друзі, з вами я Петрик, і сьогодні ми розіграємо дві гри. Перша це Crysis 2 і друга це Battlefield Bad Company, теж друга. Отже, в нашому конкурсі беруть участь 19 людей, і ми зараз генеруємо число від 1 до 19 на сайті random.org. І це 17 коментар. Отже, будемо рахувати зразу зверху. 18, 17 це Ляль 178. Отже, точніше, я вітаю тебе. Ти лайкнув моє відео і ти на мене підписаний, отже, ти отримуєш вибір. Ти можеш вибрати будь-яку з цих двох ігор, які я пропоную. Тобто або Crysis 2, або Battlefield Bad Company 2. Напиши мені в Ютубі або ВКонтакті посилання на мою групу мого каналу ВКонтакті і, відповідно, і на мій профіль. В ній буде посилання в описанні до відео цього. От. А ми генеруємо наступного переможця. Так. Ой, я перезавантажив сторінку. Так. Це 19-й коментар, і 19-й коментар у нас від Don Junk. Отже, ми переходимо на його канал. Так. Активність. Стрічка. Він підписаний на мій канал, і йому сподобалося на моє відео, що за все. Ну, в принципі, лайк це не головне. Отже, я вітаю тебе. Ти отримуєш ту гру, яка лишиться, яку не вибере попередній переможець. От, так що також напиши мені або на YouTube, або в профіль ВКонтакті. Дякую тобі за участь в конкурсі. От, взагалі дякую всім, хто взяв участь в цьому конкурсі. Дякую за те, що ви мене дивитеся. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Па-па! Також заходьте на канал мого друга. Тут ви знайдете безліч цікавих відео, серед них це стрибки з парашутом та повний туторіал, як зробити парашут в домашніх умовах. Посилання на його канал буде в описі під відео або ж зараз на екрані.